У гарячу пору саме час поласувати морозивом. За майже 30-градусної спеки маленька країна розваг та смачного прохолодного десерту зустріла своїх відвідувачів. Сотні маленьких любителів ласощів в одному місці. Це свято морозива в Хмельницькому. Для дітей свято морозива – особливий привід скуштувати нові смаки улюбленого десерту. Адже сюди завітали справжні гурмани солодкої прохолоди.
Люблю. Дуже, дуже, дуже.
Скільки ти б його з'їла?
Ну, не більш 20.
Емоції зашкалюють. Дуже багато людей сьогодні зібралися на цьому святі.
Свято морозива перетворилося на родинний відпочинок. Сюди прийшли розважитися і батьки.
Виграли і не один. Правда?
Скільки можете морозива з'їсти ви вже дорослий?
Даже не знаю. Ну, не більше п'яти.
А от Дмитрик завітав на свято з дідусем. Обходивши декілька атракціонів, виграли чимало призів. Для них морозиво – родинна радість.
А обично купляємо по 10 порцій.
Діти за час кількагодинного святкування змогли пограти у дартс та розмалювати обличчя веселими орнаментами. А ще поки хлопці захоплювались міні-авто, дівчата робили модні зачіски. Щоб відвідати всі атракціони, малим ласунам навіть доводилося у черзі стояти. Але хіба важко потерпіти задля такої справи?
Я дуже люблю морозиво. На цьому святі мені подобається, що грає музика і тут багато, багато людей.
Свято завершилося, а естафета поїдання морозива лише розпочинається. Попереду спекотні дні та пошуки смачної прохолоди.